Це все-таки ж 370 метрів вниз.
Я ніколи в житті не думала, що з панічною боязню ліфтів я буду працювати в шахті. На електровозі транспортую матеріали. З цим ми розбурюємо подвижний состав, який забурює.
Я стовбурова підземна. Це мій пульт управління. Дівчата, ви мене чуєте? Так сказати. Все чують.
Чим саме ви займаєтесь?
Электрослесаря. Поначалу было, конечно, страшно.
Намного ж парней позабирали, ну вот мы пришли в помощь хлопцам. <laughs> Они были против категорически. Нам здесь не место.
Ви ж знаєте, що все нове, воно проходить определенні такі етапи. Спочатку це критика.
Буквально дня два-три этого было достаточно, чтобы убедиться, что они справляются даже получше многих парней здесь.
Я панічно боялася ліфтів. Мій чоловік, коли я сказала, що буду йти навчатися, він сміявся і казав, може, з'їздимо десь у місто, покатаємося на ліфтах, тому що я не в ліфтах ніколи. Не скажу, ні, я спробую, я сильна, я зможу. Ну, змогла? Змогли, ви ж бачите, працюю. Дійсно українська жінка, яка змогла і переборола абсолютно все. Працював на шахті мій чоловік 15 років, працював мій тато 22 роки. Я працювала на декретному місці вихователем дитячого садочка. І коли сталася війна, так склалося, що залишилися без роботи. Більше року я була вдома, без роботи, без нічого. Я побачила об'яву, вирішила спробувати підтримати наших чоловіків і, думаю, спробую себе в такій ролі. Пішла на навчання. Для першого разу було мені лячно і спуститися під землю, хоча розповідав і чоловік, розповідав і батько. Але я не бачила всього цього, мені було страшно. Навчання тривало місяць. Картинки є картинки, коли тобі розповідають. Це цікаво, дуже цікаві викладачі, донесли до тебе дуже цікаву інформацію. Але вживу відчути це, спробувати вперше. 25 змін була практика і працюю почти місяць ось. Без двох днів я працюю місяць самостійно. Я на електровозі транспортую матеріали, виконую маневрові роботи, тут на колоспольному дворі, і розвозимо матеріали. Дерев'яна затяжка, железобетонна затяжка, метал, ось, пожалуйста, ви метал бачите, все в проходці закріпляється металом, абсолютно ви його можете побачити. Ти його транспортуєш для прохідників, які потім його встановлюють.
Чи керували взагалі чимось автомобілем?
Я з 17-го року водій, я керую автомобілем. У нас вдома з чоловіком є автомобіль.
Те, що ви керуєте автомобілем, тут вам якось допомогло?
Ні, <laughs> зовсім ні.
Автомобіль, ну ви ж розумієте, автомобіль відлічається. Там педалі, а тут педаль нема, тут привод, колесо тормоза, ручного, стояночного тормоза, динамічний тормоз, ну, переключати, ну зовсім це абсолютно не те. Але чому б і не спробувати? Треба ж постійно випригувати, перевести стрілки, сцепити, розцепити вагони, ти постійно на ногах. Ну, це складно. Складно, коли виходять казуси, без цього ти не застрахований, десь щось забуриться і потрібно розбурювати. Це коли з подвижного составу колеса сходять з рельс. Більш треба акуратно все це поставити. Добре, коли біля тебе є твої чоловіки, які тобі поможуть. Але ж є такі дальні точки, коли ти знаходишся сам, то ти береш самостав і розбурюєш. Ну, самостав дуже нелегка штука, яку треба підняти, поставити на рельси і розбурювати машину. Можу продемонструвати і дати відчути. Ось це самостав. Ось це ми розбурюємо подвижний состав, який забурюється. У мене двоє дітей, сину 15 років, доньки 9 років. Вони підтримують, в них так само працює тато їхній 15 років. Їм складно, тому що вони менше мене бачать по змінах, ну, коли чоловік вдома, коли я. З чоловіком ми зараз набагато рідше бачимося. Може, надалі там зміниться якийсь графік, що може там буде співпадати хоч якийсь вихідний, але зараз ні. Ну, чоловік вихідний, я працюю, потім наоборот. Ми зустрічаємося з ним на стволу. Він виїжджає з четвертої зміни, там, а я вже тут спускаюся чи знаходжуся. Ми друг другу передали інформацію, я його поцілувала, передала інформацію, що я вдома зробила, що йому потрібно зробити, що діти, все, роз'їхались. Інколи ми зустрічаємося в нас вдома біля автобуса. Я приїжджаю о 5 вечора з першої зміни, він іде в третю зміну. В ніч я не можу залишати дітей, тому що 9-річна дитина дуже сильно боїться, ви ж розумієте, і літає, і стріляє, і гупає, в нас тихо не буває.
Алло? Горизонт 370. Це все-таки ж 370 метрів вниз. Це моє робоче місце. Це в нас апаратура. Це я управляю стволом. А в нас все взаємосв'язано тут. Машиністка підйому, дівчата стовбурової поверхні і я, як стовбурова підземна. Тут производиться спуск, виїзд людей і також спуск, виїзд грузу.
А у вас тут є зв'язок?
Так, громко, я можу дівчатам там. Дівчата, ви мене чуєте? Так сказати. Все чують. Це мій пульт управління, я тут теж працюю. У мене насамперед переходжу я спочатку на, якщо в мене якась видача, спуск матеріалів, спочатку подача звукова. Після цього сигналу я можу вже почати роботу з матеріалом. Тут у мене стопора стоять, там толкатель стоїть.
Який я можу підвинути вагон. Я відкриваю, вагон заїжджає, я закриваю і производиться видача спуска матеріалу. Так само дівчата працюють зверху у нас. Я працюю вже на шахті нашій 5 років. Я 4 роки працювала тут на поверхні, і вже рік, де то 2 місяці я працюю тут. У мене шахтарська родина, батько був шахтар, брат шахтар на даний момент, чоловік шахтар. Коротше, в мене всі сім'ї шахтарі.
Чому ви прийняли рішення спуститися під землю?
Я вирішила так би підтримати фронт наш енергетичний, піти на підтримку чоловіків. І, ну, по-друге, мені завжди було дуже цікаво, як тут відбуваються всі процеси, підземні шахтні. Чоловік сказав, якщо ти хочеш, йди, у тебе бажання є. І він каже, я бачу, тебе очі горять, іди працюй. Тут насамперед дуже небезпечно, тут інші фактори, тут є метан, може виброс метану, будь все, ну, все що угодно. У нас вдома чекає 4-річна моя донька. Розуміє, що ми шахтарі. Кожного разу, як ми з чоловіком чи я чоловіку ходимо на роботу, вона нам бажає дуже доброї зміни. Раз просила навіть даже на роботу, можна я піду покажеш мені, як ти працюєш.
Як вас колеги-чоловіки прийняли?
Вони думали, от ви дівчата, ви повинні працювати тільки на поверхні, ніяка там шахта, ви що. А потім, як ми почали працювати, вони побачили, що ми тут теж можемо працювати, чому б ні, потім ми привикли вже.
Буквально дня два-три этого было достаточно, чтобы убедиться, что они справляются даже получше многих парней здесь. Лучше им, конечно, не идти в эту опасность, остерегаться этого, конечно же. Ну, в данном случае их помощь очень важна для нас. Помогают серьезно. Да.
А чи багато чоловіків на вашій шахті пішли воювати?
Воюю, да, я в частности тоже воевал, вернулся вот недавно, можно сказать, полгода назад.
Мы здесь год работаем.
Да. Оба. Обе. Обе. Но до этого жила в Луганской области, работала на Укрпочте, занималась детьми, школой. Ну, после вторжения Российской Федерации переехали сначала в Черновицкую область, а потом переехали сюда, ну, из-за того, что здесь работа на шахте.
Нам нужна была работа, и мы соглашались уже на любую работу, потому что нужно кормить детей.
Ну, в принципе, у меня давно было такое желание побывать в шахте. Ну вот, мечты сбываются.
Уже целый год.
Чим саме ви займаєтесь?
Электрослесаря.
Ну і як вам?
Поначалу было, конечно, страшно ходить там куда-то там выработки, потому что, ну, еще плохо знали маршруты, а сейчас все хорошо.
Это мы делаем замер датчик ПШИ, замер газа. Вот, например, датчик в лаве, да, мы залазим в лаву и измеряем концентрацию газа.
Концентрацию на датчике
На датчике 0,35, ПШИ 0,2. Ну, это нормально, там идет плюс-минус 0,2.
0,2 допускается. Да?
Мы ходим по маршрутам, да, и проверяем все датчики. Сравниваем ПШИ.
А ви підраховували, скільки ви за день проходите?
Ну, бывает и по 8 километров ходим. Бывает и такое.
Всякое бывает.
Проходки это 1,5 километра в одну сторону, 1,5 километра в другую. Это только одна проходка. А у нас это бывает 2 и 3. Намного ж парней позабирали, поэтому, ну, естественно, работать некому. Ну, вот мы пришли в помощь хлопцам. <laughs>
Помощница.
Як вас прийняли чоловіки?
Против, они были против, категорически против, чтобы мы работали с ними.
Да, категорически.
Нам здесь не место.
Да, так они и говорили. Насмешки, нам тут не место.
Да.
Коли все змінилось? Скільки часу потрібно було, щоб вони звикли?
Ну, недолго, ну, месяца 3-4 и как бы уже привыкли.
Не больше. Они уже поняли, что...
Потом все больше и больше девочек начало, ну, как бы устраиваться. Ну, и они успокоились.
Они увидели, что мы умеем работать. Мы показали, что мы что-то умеем. Не только они, но и мы умеем.
Ну, ви ж знаєте, що все нове, воно проходить определенні такі етапи, які дійсно спочатку це критика, потім враховуючи те, що хлопці вже дійсно розуміють, що це їм на допомогу, то вже з повагою. От, третій етап, то вже треба ж дівчатам допомагати, бо їм же ж ніхто ж не відміняв домашні проблеми і домашні діла. Дітей ніхто не відміняв, чоловіків ніхто не відміняв. Тому це вже йде такий більш, скажімо, процес вживлення в той процес технічний, важкий видобуток. І вони це роблять. Працюють на рівні чоловіків, виконують ту роботу, яку раніше робили чоловіки. Дійсно, що фізичні можливості в них не такі, і ті важкі фізичні роботи вони не виконують. Тому вони і займають посади на допоміжних роботах.
У нас зараз на шахтоуправлінні мобілізовано понад 600 чоловіків. І тому ми, коли вийшов закон про те, що можна залучати жінок, зразу ми почали цю програму нашу. Жіночки у нас працювали на поверхні, виконували ті самі функції. Там, наприклад, вони були слюсарками, були машиністами. Той самий функціонал вони почали виконувати в підземних умовах. Включати, виключати, слідкувати, своєчасно реагувати, якщо щось не так. Фізичний труд максимально обмежений для жінок у шахті. Що жіночка не може повністю замінити чоловічий важкий труд. Дійсно, ми подумали, що інфраструктуру треба змінювати. Це насамперед наші бані. Ми почали там робити ремонти,
Шафи переробляти, там, крісла, потім дзеркала, фени. Це є санітарна комната в шахті, чого раніше не було <laughs> у чоловіків, такого навіть ніхто і мови не мав.
Я ніколи в житті не думала, що з панічною боязню ліфтів я буду працювати в шахті. Але війна змінила все. І ми пішли працювати, і тому що сім'ю треба чимось годувати. Зараз все так змінюється, такий час у нас, що я не можу сказати, що буде далі. Не побоялися брати жінок на роботу, адже це відповідальна робота, це транспорт, як і наземний транспорт, так і підземний. Ми спустилися під землю на чоловічу роботу, і це тяжка робота чоловіча.